Так, а що це у нас? Дімсамчики?
Тепер у нас друга, друга подача, це присвячена дімсамам. Це парові дімсами.
Йо-майо.
Дивіться, вони на пару, окремо соус, окремо біля вас, соус до них. Це соєвий соус з додаванням е, імбиру свіжого.
Угу.
Також улюблені вонтони Ектора, вони вже з соусом, е, дуже смачний, солодкуватий і з чесничком. Дуже, я так дуже полюбляю цей соус. І смажені з вагю.
А це з вагю, да? Он?
Так. І хвилиночку уваги. Оці зверху відкриті, це з морським гребінцем, фіолетові з качкою, червоні з крабом, жовтий — це мікс краба і свинини. А, і фіолетові з качкою. Насолоджуйтесь.
Хрен ми запам'ятаємо, але ми, ми будемо вгадувати.
Дя, тепер, а тепер повторіть, будь ласка.
Ні, це, дивіться, а нам ще треба, нам ще треба дозамовити.
<laughs> Хто повторить, той, той, той має право їсти.
Ви, хлопці, всі апероль будете?
Да.
Да. Три апероля, а ти?
А мені це імбірний.
Це імбірний.
Так.
Добре.
Да, нам ще коктейлі тоді.